Панянки, сьогодні ваш ревізор знову в магазині «Gárne». Вони позиціонують себе як бренд великих розмірів за доступними цінами. Давайте перевіримо, чи дійсно український гаманець потягне вашу літню колекцію.
Звісно, я вам все покажу.
Подивимось, що Gárne приготувало нам цього разу. Цього разу я обрала ось такі атласні білі штани та рожеву асиметричну футболку, яка робить мою талію стрункішою. Ціна футболки п'ятсот дев'яносто дев'ять, штанів дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Наступний мій образ ось така біла сукня в рубчик. Її ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, досить таки неочікувано, лояльна ціна. Ну що ж, панянки, ревізор рекомендує. Gárne дійсно гарні речі за гарними цінами, ще й у розмірах до п'яти ікс ель. До зустрічі на нових перевірках!